За поребриком далі працюють. Гурульов на Росія один мало не закликає повернути смертну кару. Російська Федерація – одна з п'яти вільних країн. Патріарх Кіріл, схоже, перестав орієнтуватися в реальності, говорячи таке. Тим часом двійник Путіна нібито зробив самостійний хід. Як відреагували на це Патрушев та так звані кремлівські куратори? Порцію нових підкилимних чуток оприлюднив генерал Ес Ве Ер. Про це, а також реакцію фейкометників на плани бункерного царя балотуватися в президенти, розповім вже в цьому випуску огляду російської пропаганди. Мене звати Анна Ткаченко. Вмощуйтесь зручніше, ми рушаємо. На передовій прокремлівських каналів один із мастодонтів пропаганди Владимир Соловйов. Адже на екрані програма, що не може бути без його участі. «Воскресный вечер с Владимиром Соловйовим». Одразу зауважу, незважаючи на це, говоримо ми зараз зовсім не про цього підлабузника кремлівського режиму. Як ви вже звикли, та як загалом повелося на цьому майданчику, навколо Рудольфовича зібралися по колу мало не шабашники. І головний, так би мовити, рот у всьому цьому кодлі Андрій Гурульов. Я нагадаю, що ця особа є депутатом Держдуми Ер Еф та ще має звання генерал-лейтенанта Збройних сил Російської Федерації. Отож, пам'ять освіжили, а зараз до справи. Гурульов вирізнився серед усіх вражаючою заявою. Друзі, росіяни, як завжди, в своєму стилі. Так би мовити, без печалі ця персона чоловічої статі фактично запропонувала запровадити смертну кару в Росії. Для кого? Для внутрішніх врагов. І його співрозмовники зовсім не проти, ба більше, навіть підтримують. Антигуманні ініціативи потрапили в голову чиновника через дії тих, хто, цитую, «гадить внутри страны». Каже, нібито це проблема. А це начебто виходить метод боротьби. Зокрема, з нього вилетіла історія про диверсантів, котрі, з його словами, вже неодноразово підпалювали релейні шафи. Ну, от він говорив, балакав і дійшов до того, що розповів свій діалог з колегами. І ті йому навели як приклад боротьби з цим Білорусь. Спікер в погонах переконує, що там через найвищу міру покарання, смертну кару, набагато менше подібного. Я, звичайно, наводжу для вас його слова, які ні разу в лапках не порушують людські права. Дослівно. Я с коллегами разговариваю, которые в погонах ходят. Говорю, мужики, ну а вот как? Они говорят, очень просто, посмотрите, как это все происходит в Республике Беларусь. Там первое – смертная казнь. Второе, там при пытке поджога релейного шкафа просто двоих на месте радостно завалили тут же. Сильно никуда не афишируя, сарафанное радио на всю Беларусь моментально разнесло.
Больше поджогов релейных шкафов в Беларуси нету. Проблема решена. На це знайомий нам крикун відразу, як по вистрілу стартового пістолета, видав, мовляв, перенимать практики лучших. Ну, просто таки спелись. Нічого нового від пропаганди, вони, схоже, говорили про це вже неодноразово. Ну, як бачите, вважають таке рішення нормальним, не антигуманним і не неадекватним. Та ще й кого собі в приклад беруть. В принципі, своїх найкращих друзів, товаришів, пособників, таких, як і самі. Рухаємось далі. Аби розбавити ефіри підвладних Кремлю майданчиків, оглянемо новий допис від російського телеграм-каналу «Генерал ес ве ер». Цього дня автори пабліка розщедрились на чималу кількість літер та написаного тексту. Тому говорити, м'яко кажучи, є про що. Так люди, що оприлюднюють свої інсайди, розповіли про останні справи нібито дублера Путіна. Розпочали вони з фразеологізму, і стосується він Дмитрія Пєскова. Цікаво, чи не так? Отже, цитую початок цього повідомлення. «Раз в год и палка стреляет. А пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков раз в году говорит правду, и то по случаю. Так Песков сказав правду о том, что согласие двойника Владимира Путина принять участие в президентских выборах было импровизацией». Втім, далі автори публікації повели мову вже безпосередньо про так званого Путіна з Аліекспресу. Кажуть, мовляв, він мало не розійшовся. Тобто мається на увазі, що ухвалив рішення про щось самостійно. Ну і рішення неабияке. Власне, в цьому випадку генерал ес ве ер говорить про те, що начебто актор, що схожий на реального Путіна, самостійно вирішив сказати про майбутні плани балотуватися в президенти Росії. Отак от йому в голову бах, прийшло, і він оце все видав. Я ж нагадаю, що раніше телеграм-канал наголошував на тому, що так званого дубліката не гладять по голівці за відхилення від наперед узгоджених тем та промов. Аж тут така, так би мовити, вигадка. У дописі переконують, що копію вже посвятили в те, що саме його кандидатуру планують висувати на обрання президента ер еф. Втім, нібито ще не вирішили, яким чином та коли сповістять про це світ. Короткий відступ. Про цей інсайт чи чутку щодо обрання персони нібито фейка Путіна паблік теж розповідав. Себто, начебто Патрушев та близьке оточення Путіна домовилися про це. То як на такі дії начебто двійника відреагували керівники та очільники псевдопутіна? Далі пряма мова каналу.
Дублер проявил инициативу и сделал это удивительно вовремя. Секретарь Совета безопасности эр эф Николай Патрушев и кураторы двойника всегда с большим негативом реагируют на спонтанные инициативы подопечного, всякий раз указывая ему, что необходимо держаться в заданных рамках. Но в этот раз, после просьбы героя из свежеприсоединенных территорий, да еще и с погибшим на войне близкими, да еще с такой экстравагантной фамилией Жога, все было как нельзя кстати. Двойника не просто не стали журить за подобную выходку, но даже похвалили, указав, что все было к месту и вовремя. Далі по рядках допису бачимо, що генерал ес ве ер зазначив, нібито підробка Путіна мав деякі переживання щодо своїх дій та загалом щодо власного майбутнього. Тому, припускає ресурс, після інформації про своє майбутнє кандидатство у виборах, він начебто вирішив чимдуж поспішити винести цю інформацію на загал. І це начебто може бути не просто так. Він, зазначають автори, цілком може бути продумав цей момент так, аби його так зване керівництво не змінило своє рішення. Також ми анонсовували щодо нових справ, які чекають начебто Путіна-замінника. На этой неделе дублер должен принять участие в большой пресс-конференции, и теперь кураторы озаботились тем, что все прошло гладко и без экспромтов. У завершенні публікації генерал ес ве ер згадав про Аліну Кабаєву. Наконец показали публике сожительницу покойного президента России Владимира Путина Аліну Кабаєву. Там також нагадали про свої слова, що звучали раніше, а саме про те, начебто жінка зараз не відповідає за свої дії самостійно, себто її тримають під наглядом, а майбутнім Кабаєвої нібито керує секретар Радбезу все той же Патрушев. Крім всього іншого, нагадали й таке, цитую. Мы также сообщали, что Кабаеву готовят к показу публике, чтобы развеять слухи о ее заточении и о смерти президента. Готовить Алину пришлось долго. Виной всему ее нестабильное психическое состояние, которое быстро ухудшилось настолько, что потребовалась профессиональная медицинская помощь. У продовження автори каналу переконують своїх читачів, що начебто, як тільки Кабаєву, так би мовити, підрихтували, одразу випустили в світ. До слова, оцінюючи слова інтернет-спільноти, можна зробити висновок, що начебто всі нюанси цього продумували до деталей. Подлечив Кабаеву и приведя ее в должное состояние, при котором можно представить общественности, организовали интервью на безобидные и отвлеченные темы. Обручальное кольцо на руке Алины Маратовны должно символизировать прекрасные отношения с якобы живым гражданским супругом-президентом, а меланхолическое настроение, созданное лекарственными препаратами, благодать в семейной жизни.
На сьогодні генерал ес ве ер розповів про таке. Традиційно напишіть в коментарях під цим відео, чи вірите ви словам цього телеграм-каналу. Чекаємо саме на вашу відповідь, все читаємо і долучайтеся до обговорення. До слова, нагадаю, що нещодавно, восьмого грудня, Владимир Путін дійсно просвітив та здивував всіх тим, що планує балотуватися на пост президента Росії. Ну, звісно ж, здивував він, як ви розумієте, з нальотом сарказму, бо всі розуміють, що Путін вічний, образ Путіна вічний, скажімо так. Ну, власне, саму заяву він видав у Кремлі після закінчення церемонії «Золотая звізда», де нагороджував медалями так званих героїв Росії. Трапилося це, ну, власне, оцей самий камінаут, коли Путін балакав з, як там сказали, учасниками торжественного мероприятия, та, зокрема, саме з уже згаданим Артемом Жогою. Ну, його дуже там величають, називають героєм псевдореспубліки ДНР. Ну і це так званий голова Народної ради терористичного квазідержавного утворення, про яке я щойно згадала, і яке складається із трьох літер. Після мало не вмовлянь останнього зробити такий крок, Путін снізошов і сказав, мовляв, добре, балотуйся, зараз такий час. Ну просто таки одна милість з його боку. Погляньте просто на це.
Под вашим руководством мы бы хотели бы это все делать. Вы наш президент, мы ваша команда, вы нужны нам, вы нужны России.
Спасибо большое. Не буду скрывать, в разное время у меня были разные мысли, но сейчас вы правы. Сейчас такое время, когда нужно принимать решения. Я буду баллотироваться на должность президента Российской Федерации.
Мусила вам нагадати, а тепер до наступних неочікуваних і, навпаки, очевидних викидів. Пропаганда майже миттєво відреагувала на такі новини, ну ще пак, коли їх цар та руководитель такі-то заяви видає. От вони й кинулися швиденько його величать. Знаєте, це нагадує не те, що культ, а мало не психічну хворобу. Отже, на Соловйов Лайф не оминули видати в ефір мало не слова любові та благоговіння Сергія Мардана та Дмитрія Євстаф'єва. Розпочнемо з першого. Ця от людина чоловічої статі під час своєї промови рубанув з плеча. Каже, мовляв, нікому навіть на думку не спадає, що Підземельний не переможе в цих гонках на посаду президента Федерації. Тому Мардан пов'язує п'ятий термін Путіна із військовою темою. Чому ж? Зараз переповім вам слова підопічного Соловйова, а потім ви самі його послухаєте. Каже, мовляв, Владимир Владимирович балотується від людей, що одягнені у військову форму. Тут, друзі, зараз увага, Мардан називає такий одяг національним російським вбранням. Як вам таке?
Ну, як гадаєте, чи не пов'язує фейкометник це з тим, на чиє питання відповідав диктатор, коли заікнувся про волевиявлення? Чи, може, це щось інше? Совпадінь нет? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а поки я пропоную до перегляду фрагмент.
А, хочу обратить внимание на то, что в этот раз, а для Путина это уже пятые выборы, а, Путин выдвигается от, лю- от людей, одетых в национальный русский костюм, в военную форму. Важно об этом помнить. Это абсолютно ключевой элемент в этой президентской кампании. И это будет абсолютно ключевой элемент в этом новом путинском президентском сроке. В том, что Путин победит на выборах, ну, ни у кого никаких сомнений, конечно же, нет.
Не менш самовідданий коментар видав наступний пропагандист, про якого ми поговоримо. Воно й не дивно насправді, адже майданчик то соловйовський. Нешановний пан Дмитрій Євстаф'єв із меланхолійним голосом та виразом обличчя пішов у відверте возвеличення Путіна. Ну там мало не суцільна похвала очільника федерації. Місцями навіть про зв'язаність думок забував. Каже, мовляв, така от заява диктатора була неочікуваною. Втім, всі про це знали. Ну, геній думки, що ж тут додати? І а ще рот фейкогенератора видав, що всі навколо і подумати боялися, мовляв, Путін може відмовитися йти в чергове кандидатом на виборах. Ну це ж неможливо. А за словами Євстаф'єва, без бункерного не існуватиме нікого. Ні опозиціонерів, ні критиків. Ну і Росія ж, як вона триматиметься? Мало не кінець світу. Вони начебто без Путіна ніхто і звати їх всіх ніяк. Друзі, ну звучить як агонія, правда? Мало не все і повалиться, а люди не зможуть жити без його величності маразматика. Жах. Просто жах. Слухаємо.
Что это именно так и будет, это неожиданно было, конечно, но мы об этом все знали. Мы, давайте честно только, мы гнали от себя мысли о том, что Владимир Владимирович может не выдвинуться. Это то, что мы не допускали, это то, что называется исключенная опция.
Ну і на десерт сьогодні пригорща хворобливих висловлювань від глави Р П Ц патріарха Кіріла. Днями він прославився заявою, звучала вона не вельми адекватно. Отже, під час проповіді патріарх видав, мовляв, їм треба подякувати Богові за те, що вони, ну, власне, росіяни, як ми розуміємо, проживають в дослівно реально свободній стране. Таке от відео з ним з'явилося в мережі, і на цьому не все. Путініст зазначив, що, на його думку, таких от реально вільних країн всього можна на пальцях руки перерахувати. Але не заперечує, що може трохи і більше. Озвучив таку кількість, бо нарахував це у своїй голові. Потім патріарх Кирил, Кіріл, як там кажуть, ще й зазначив, що їм треба молитися за Путіна, батьківщину, військових та всіх, хто бореться проти врага. Ну, тут він як завжди, насправді. А до слова, як гадаєте, які країни, на думку цього чоловіка, є реально вільними, такі як Росія? Пишіть в коментарях, а поки цитата. Нужно благодарить Бога за то, что мы живем в реально свободной стране. Таких стран всего я насчитал пять, может, чуть больше, а ведь все остальные не являются реально свободными. Мы живем в реально свободной стране. Скажи дурному богові молитися, він лоба розшибе. Ну так і з росіянами. Будуть кричати «Свободна Росія», допоки не посадять їх у бобік чи не кинуть гарматним м'ясом на війну, яку у сусідів називають С В О. Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми будемо продовжувати працювати на цьому поприщі і розбирати ці авгієві конюшні пропагандистів. Ви ж натомість підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть свої вподобайки, нам неймовірно приємно бачити якомога більше реакцій. І, звісно ж, котре нагадаю вам бути активними в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Ми вже починаємо роботу над новим випуском, тому не пропустіть. Для цього натискайте на дзвіночок, і як тільки з'явиться оновлення, ви побачите сповіщення. До зустрічі!